Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Черкасах затримали двох чоловіків, які побили працівника ТЦК, який захищав Донецький аеропорт, в АТО і воював на Харківщині після початку повномасштабного вторгнення. Представники ТЦК зупинили двох чоловіків для перевірки військово-облікових документів. Між ними виникла суперечка, далі словесна агресія обох чоловіків переросла у бійку. Потерпілий військовослужбовець, який брав участь в обороні Донецького аеропорту під час повномасштабного вторгнення в складі розвідувального підрозділу, брав участь у бойових діях на Харківщині. За станом здоров'я був переведений до ТЦК, де і проходив службу, йдеться в повідомленні. Правопорушники зникли з місця події на автомобілі, правоохоронці їх розшукали та затримали. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 350 КК України «Умисне нанесення побоїв або заподіяння легкого чи середньої тяжкості тілесного ушкодження службовій особі». Порушникам повідомлено про підозру та обрали запобіжний захід. Їм загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.